Скільки коштує манікюр у Чехії? Була тільки що у свого майстра. Я роблю собі тільки гель-лак. Нарощування не роблю, тому у мене виходить десь приблизно 500 крон. Це без дизайну. А якщо хочете дизайн, то десь вийде 550-600 крон, в залежності від складності. Але так бере ця майстриня. Я була вже у декількох. Одна брала дешевше, але якість мені не дуже подобалась. Інша брала забагато, тому я також від неї пішла. Брала від 600 крон, а потім вони ще й підвищували вартість. Ну, тому я вирішила, що це дуже дорого і потрібно дивитися когось іншого. І знайшла Алінку, вона мені робить манікюр. Ось сьогодні зробила такий дизайн. Дизайну не було, просто зробила наклеєчку невеличку на пальчики і все. Живе вона поряд зі мною, тому мені так добре, я вийшла 5-10 хвилин, я вже у неї 2 годинки зробила манікюрчик і все, і погнала по своїм справам. 3 тижні держиться, ну, в общем, нормально. Ну, тільки роблю у українок, тому що, на жаль, якість всіх оцих процедур у чеських та в основному в якихось інших майстрів не дуже. Я <laughs> стараюсь шукати тільки українок. Ну, я знайшла свою майстриню. Якщо комусь знадобиться в Пардубицях номер, можете звертатись, я вам напишу. Якщо була корисна інформація, обов'язково ставте лайки. Пока!